Людських проблем не подолать ніколи, та всі шляхи до школи наче в Рим ведуть. Професій гідних безліч є довкола, та вчитель – це покликання, мабуть. Бо сіяти розумне, добре, вічне й нести в майбутнє світло поколінь – це педагога місія одвічна, щоб світло розуму завжди долало тінь. А шлях до школи нам ніколи не забути. Сюди у спогадах вертаємося знов. Тут юності мотиви дзвінко чути й слова учительських тих мудрих настанов. Веде до школи рідної стежина, не губиться такий знайомий слід, і постає вона одна єдина, неначе криця, скеля, моноліт. Тут вчились ми, онуки наші, діти, тут мріяли про наше майбуття, і тут завжди росли найкращі квіти, і вирувало тут шкільне життя. Сьогодні нашій школі п'ятдесят років. Сьогодні особливе свято, якого немає в жодному календарі. Гостинний господар, запрошуючи гостей в свій будинок, пропонує для перегляду сімейний альбом. Ось і ми пропонуємо переглянути наш альбом «Літопис нашої школи». п'ятдесят років. Багато це чи мало? Скільки всього залишилось позаду і що чекає нас попереду? Ти, дорога школа, з чого починала своє існування? Що сталося цікавого в твоєму житті? Про що ти мрієш і на що сподіваєшся? Давайте повернемось до історії, адже саме вона зможе відповісти на ці питання. Сьогодні ми пройдемо шлях довжиною в п'ятдесят років. За цей час було проведено близько п'ятдесяти трьох тисяч уроків, сто шість тисяч шкільних дзвінків. Відкрили дороги у велике життя сімсот сімдесят шести випускникам, із них сорок один медаліст, яких досі пам'ятаємо і любимо. Всі ці роки школою керували дивовижні люди, і всі вони віддавали свої сили, розум, енергію і любов своїй рідній школі. І ми з гордістю показуємо вам їх імена.
Учитель. Він завжди в нашій пам'яті. Замітає сніг сліди на стежці, що ведуть до школи, замітає час рани, залишені в пам'яті тими, хто вже не прийде сюди ніколи. Ми пам'ятаємо тих, кого, на жаль, вже поруч з нами немає. Сьогодні ми не можемо не згадати, що поруч із нами уже немає людей, доля яких була тісно пов'язана зі школою. А якщо бути точнішою, школа була їхнім життям. Закрили очі і відійшли у небуття досвідчені педагоги, чудові люди, які присвятили все своє життя найважчій у світі професії – професії вчителя.
Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхайся нам, пишайся нами, вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову.
Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.
Вчитель – це майбутнє нашої сильної, могутньої і незалежної держави.
При роботі з дітьми найважливіше – це любити свою роботу.
Розуміти їхні потреби і цінності.
Вчитель повинен бути їх наставником, порадником, другом.
Тому мені цікаво з ними, не тільки на уроках, але й поза ними.
Це коли діти головні в класі, а вчитель просто координує їх дії.
Діти знають у деяких питаннях більше, ніж ти. Це треба усвідомлювати.
Це як дотик метелика. Коли ти доторкнувся до душі дитини, ти відчуваєш її, і вона відчуває те, що ти хочеш вкласти в її душу.
І бути з ними на одній хвилі.
Раніше професура, коли зверталась до своїх студентів, казала: «Добрий день, колеги».
Якщо ти закоханий у свою спеціальність, навчання дітей буде максимально креативним та продуктивним.
Щоб було кайфово і учневі, і вчителеві.
Найважливіше бачити в кожному з них особистість. Вони будуватимуть майбутнє нашої країни.
Тащитися від свого предмету. Тоді все буде офігенно.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі, нас ведуть до мети. А-а-а, а-а-а. Видатні вчителі. А-а-а, а-а-а. Нас ведуть до мети. А-а-а, а-а-а. Видатні вчителі. А-а-а, а-а-а. Нас ведуть до мети.
Ось ми і перегорнули сторінки нашого шкільного альбому, який зберігає епізоди шкільного життя, дивовижні події, радощі та невдачі, схоплені фотоспалахом. Не ображайтесь на нас за те, що ми показали не всіх. Ми хотіли кожному з вас присвятити хоча б декілька кадрів, але де знайти фотоплівку, на якій би ви всі могли б вміститися? Історія продовжується, і хочеться вірити, що наша школа переживе ще не один ювілей, а всі добрі справи, зроблені поколіннями, це орієнтир для наступників. Вони зробили багато, але ми повинні йти далі і зробити ще більше.